Петра Симоненка знову допитують. Лідера комуністів викликали в С Б У, повідомила прес-служба Компартії. Нагадаю, шостого квітня С Б У вже мала розмову з головним комуністом. Допит тривав тоді понад десять годин. За ситуацією зараз стежить Яна Танчак, вона на зв'язку телефоном. Чи не вийшов іще Симоненко, Яно?
Ну, допит ще не закінчився, він триває з десятої години. Перед цим Petro Symonenko поспілкувався з журналістами, заявив, що його викликали як свідка. Каже, провадження відкрито за чотирма статтями, за якими саме не називає. Каже, що це таємниця, таємниця слідства. Єдине, що заявив Симоненко, це те, що вважає, що нинішня влада повідкривала ці справи, щоб не допустити Компартію до місцевих виборів. Нагадаю, раніше С Б У заявили, що перевірять обставини відвідування Симоненком пленуму комуністів у Росії, а також причетність комуністів до терактів в Одесі. Тож допит ще триває. Минулого разу, нагадаю, Симоненка розпитували одинадцять годин. Саша.
Яна Танчак про допит лідера українських комуністів Петра Симоненка, що зараз триває в С Б У.